Усмішки перші раді, можливо, за книгу писати, стану таким, що не пише, а виразка квітів на цитати, все, що написав я раніше, і хай зараз так недоречно, мене хвиля щастя накрила, так хтось розправляє плечі, а я розправляю крила. Дуже дякую. Ваше здоров'я. А під різдвами часи року прожито, і десь за містом вже колоситься жито, під житом десь простір вкрито, це наше літо. Над жовтим житом нависає блакитно небо просторе, сміхається привітно, це небо пухнастими хмарами забито, це наше літо. І я раптово щось у грудях відчуваю, полізу вгору високо заспіваю. Раптом раптом дощ піде несамовито, рясний, мов з відра, дрібний, як через сито, і грим не грім, потужно лунко сердито, таке вже наше літо. Та випадково дощ подружиться із вітром, і підуть разом і блукатимуть світом, а нам залишиться гарячим привітом, тільки наше літо. І знову в грудях щось приємне відчуваю, і знову лізу вгору, знову заспіваю.
Дуже вам дякую. Скажіть, у кого які завтра плани на день?
Гулять!
Хтось завтра збирається зранку побігати чи ні? Ну то його, якщо ви будете в Києві бігати, то ви мені не компанія. Якщо що, я завтра бігаю в Боярці. Точно не знаю, десь година десята одинадцята. Кому цікаво в Боярці побігти, ласкаво просимо.
Де? Де сам? Аго!
Тому ввечері втікали, повертались вранці, босоніж протанцювали божевільні танці. Тому ввечері втікали, повертались вранці, босоніж протанцювали божевільні танці. Божевільні танці! Божевільні танці! Божевільні танці! Школи покидали ланці, і танцюють по приколу божевільні танці. Коли не пройшли зі школи, покидали ланці, і танцюють по приколу божевільні танці. Божевільні танці! Божевільні танці!
Божевільні танці! А вільні усі солдати залишають шанси, дуже хочуть танцювати божевільні танці. А вільні усі солдати залишають шанси, дуже хочуть танцювати божевільні танці. Божевільні танці! Божевільні танці! Божевільні танці! Божевільні танці! Познімали штанці, також дали божевільні танці, все сорочки поскидали, познімали штанці, також дали божевільні танці, сорочки поскидали, познімали штанці, також дали божевільні танці, сорочки поскидали, познімали штанці, також дали божевільні танці. Божевільні танці! Божевільні танці! Божевільні танці! Божевільні танці! Дуже вам дякую! Всі свої! К П І! Всі свої! К П І! Мама любить тата, тата любить маму, мама любить тата, любить маму, мені погано. Мама любить тата, тата любить маму, мене ніхто не любить. Тата.
Усе в житті до шмиги, усе по барабану, нікого не боїться, нічого не цінує, захоче дасть по пиці, захоче поцілує. Це справжні Казанови, це справжні донжуани. Коли іду по вулиці веселою ватагою, дівчата всі хвилюються, дівчата так і падають.
Дуже вам дякую. Це був Тартак. Принцеса ар енд бі! Ні!
От. Друзі, чуєте, тяжко виходити після Тартаку, якщо я вам скажу, що їх можна буде якось повернути. Чуєте, а якщо я розкажу як? Просто є тема, друзі, є тема, ми придумали цю тему, якщо ви згодитесь, то ми повернемо Тартака ще на біс. Ви, ви згодні?
Да!
А тепер всі, хто кричить да... Що? Хто загубив ключі? От зараз всі скажуть я.
Стой, стой, сиди, стой здесь.
Коротше, якщо ключі хтось загубив, можете звертатися. Друзі, всі, хто хоче повернути Тартака, є такі?
А тепер всі отак от одну руку взяли мобільний телефон в руку, підняли, включили на телефоні не ліхтарика камеру, розвернулися до сцени. Просто є тема, якщо ми назбираємо о, достатньо селфі, вони вийдуть. Час селфі, друзі! Розвертаємося, щоб сцена була в кадрі, обов'язково. Можна обійматися, можна цілуватися, можна там з кимось, можна самотніми бути. Друзі, давайте я порахую до трьох, і ми всі разом зробимо одне, ну я не знаю, наймасовіше селфі в моєму житті так точно. Ми чекаємо, поки абсолютно всі. Давайте поясню. Якщо набереться більше тисячі селфі, Тартак вийде на біс. Треба зразу їх викинути в будь-яку соціальну мережу з хештегом Kings of Street.
А Тартак можна?
Тут написано Kings of Street. І так, один, два, три, всі робимо селфі! А можна звідси сфоткати цей натовп? Буде круто. Друзі, поки загружаємо все в Інстаграм, хештег чи в ВКонтакт, будь-яка соціальна мережа, хештег Kings of Street. Тут написано. Хто це зробить, підніміть руку. Там просто Тартак за кулісами рахує селфі. Якщо набирається більше тисячі, вони вийдуть. А ви ще хочете Тартаку? Точно не перехотіли, може ми зря стараємось, ні? Друзі. Голосніше, голосніше. А поки ми рахуємо всі фотографії. Є люди, котрі хочуть сказати декілька слів, а потім ми підрахуємо і, можливо, вернеться Тартак, я нічого не обіцяю. Можливо, вернеться. Та вернеться, все, успокойтесь, вернеться. Але ми а, декілька слів для вас, дякуємо, що прийшли. Ви шикарні, я просто хочу запросити голову профкому студентів ка пе і Гаврушкевича Андрія та директора фестивалю Kings of Streets Коля Михальчук. Ваші оплески цим людям. Дякую, що ви прийшли, дякую, що ви прийшли. Декілька слів, будь ласка, Андрій, почнете.
Привіт, КПІшники! Приємно, що наша позитивна енергетика завжди заряджає всіх. І ви знаєте, ми вже за останні роки завдяки якраз Колі Михальчуку, профкому студентів, от всім вам організовуємо такі от невеличкі рок-фестивалі. Сьогодні це об'єднали спортивний захід. А до речі, хто сьогодні був на стрітболі? Голос.